Все. Добрий вечір. Лікарня Білозерська, центральна лікарня Херсонської області дуже вдячна всім, хто нам зібрав, доставив і привіз.
Дуже дякуємо вам.
Слава Україні!
Героям слава. Доброго дня. Зараз знаходимося вже на другій точці нашої вигрузки. Ось будемо вивантажувати многофункціональне ліжка в Херсонській області в лікарню
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, сміливості, наші якості, особливості нашої нації.
для лікарні. Держи.
Мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій
Ось ще Ігор дістає ліки, котрі ми будемо також передавати лікарні Херсонської області. Давайте. Так носимо медичне інстру... медичне знаряддя. Коротше, передаємо ось ліжка, які приїхали з Канади. Тут п'ять ліжок, постільна білизна, ліки, там інвалідний візок і памперси, дитячі шампуні, ще кучу різних медикаментів, розхідників. Дуже дякуємо всім, хто долучився та зібрав цю допомогу. Вечора передали ще продукти харчування до лікарні, які вантажили разом з Русланом. Також передавали їх з церкви. Ми всі їх відмітимо і покажемо, хто допомагав. Да, Руслан?
Да, Толік?
В Херсонській області акти робимо прямо на автомобілі, да, Ігор?
Та да, на ходу практично.